Розділ перший. Завдання психолога у військово-морському флоті. Бойові дії у водному середовищі відрізняються від сухопутних, що й формує тло та інтерес морських військових психологів. Особливі групи всередині морського флоту, яким психологи приділяють увагу, це члени команди бойових кораблів, підводних човнів та морські диверсанти. Для розуміння психології членів команди корабля необхідно враховувати такі специфічні фактори: велика взаємозалежність команди, ізольованість, іншими словами, відокремленість від суші, родини, друзів, велике психофізіологічне навантаження, нестача інформації, потреба в дотриманні високої дисципліни та військової натренованості кожного члена команди та команди загалом, втома, монотонність роботи, обмеження руху, несприятливі кліматичні умови та загрози морської хвороби. В умовах війни команда корабля має справу зі швидкими змінами ситуацій, відсутністю чіткої межі поля бою, невпевненістю та страхом небезпеки. На човні кожен член команди має дуже мало приватного простору. Як правило, лише командир має власну каюту, решта використовують спільні каюти. І ще на підводних човнах відоме поняття теплого ліжка, коли різні зміни сплять в одних і тих самих ліжках. Оскільки помилка одного члена команди може бути фатальною для всієї команди, слід організувати злагодженість, високу дисципліну і максимальне відчуття єдності команди. Тому при відборі кандидатів у члени корабельної команди бажано шукати такі риси: високий рівень психічної енергії, активності та ефективності, нормальне ставлення до роботи, велике прагнення успіху, витримка, зріла самостійна поведінка, внутрішній самоконтроль, впевненість, що успіх залежить від кожної окремої особи, а не від зовнішніх чинників, здорова толерантність до фрустрації та врівноважений зв'язок з родиною. З огляду на специфічні умови життя та роботи на підводному човні, при психологічному відборі членів команди критеріями є перевірка таких здібностей: розрізнення кольорів, впізнавання на дотик, швидке розуміння сигналів та команд, швидкість реакції, чіткість вимови, легкість вербального вираження, загальна інтелектуальна винахідливість, здатність до технічних та механічних справ, загальна фізична форма, спритність, емоційна стійкість, відповідальність у роботі. Також особлива увага приділяється схильності до командної роботи та товаришування. Психологічні дослідження довготривалої служби на підводному човні. Перед зануренням першого ядерного човна «Наутілус» у 1954 році виникло питання, наскільки довго команда може знаходитися під водою. З огляду на те, що атомні човни уможливили набагато довший період перебування на глибині. Для дослідження цієї проблеми психологи відібрали 23 добровольці, які в дизельному підводному човні в контрольованих умовах провели 2 місяці. Результати показали, що таке довготривале перебування під водою не обов'язково впливає на загальний психофізичний стан та результати їх роботи. Психологічний відбір морського персоналу, періодичні огляди та спеціалізовані тренування зазвичай проходять у спеціальних військово-морських центрах, в яких військові психологи взаємодіють зі спеціалістами з морської медицини та іншими морськими фахівцями. Морські психологи у складі флоту відповідальні за питання спостереження за психологічною бойовою готовністю, питання психологічної підтримки команди, консультування командування, психологічної профілактики і підтримки, навчання та проведення тренінгів. При цьому вони стикаються з проблемою недостатнього безпосереднього контакту з моряками, які часто багато місяців проводять у морі. Тому психологи на флоті більшість своїх функцій виконують у портах, за винятком великих бойових суден, наприклад, авіаносців, які у своєму складі можуть мати одного чи більше психологів. Окрім описаних завдань, психолог на флоті має можливість контактувати з родинами моряків, які відсутні багато місяців. Зокрема, він долучається до програм підтримки та захисту родин членів екіпажів у випадках трагедій на морі. В окремих країнах для цієї діяльності існують спеціально організовані і навчені команди психологів.
Спринт – команда зі швидких психологічних інтервенцій на американському військово-морському флоті. В рамках американського військово-морського флоту заснована команда «Спринт», яка складається з фахівців з питань психічного здоров'я, натренованих у різноманітних техніках групової терапії з попереднім досвідом роботи в армії. З метою швидкого реагування та зменшення наслідків трагедій на морі, зокрема надання швидкої професійної психологічної допомоги особам, яким загрожує та чи які травмовані трагедією на морі. Під час вибуху на лінкорі «Айова» у 1989 році загинуло 47 членів команди. Одна частина команди «Спринт» дісталася на судно протягом перших 24 годин з метою надання психологічної допомоги тим, хто вижив, а друга разом з медичним персоналом та військовими капеланами надавала допомогу родинам загиблих моряків. Мілавич, 2005 рік. Психологи проводять на флоті консультування командирів на основі безпосередніх спостережень, оцінок та аналізу ефективності психосоціального клімату, мотивації, аналізу надзвичайних ситуацій, плинності кадрів тощо, що є основою для рекомендацій з покращення ситуації. При психологічному відборі військових водолазів вибирають передусім кандидатів із загальним високим інтелектуальним розвитком, сенсорно-моторною координацією, емоційною стабільністю, доброю соціальною адаптованістю. Протипоказання: виражена схильність до тривоги та агресії. Протягом психологічного навчання водолазів особлива увага приділяється проявам панічності, оскільки, згідно з дослідженнями, саме паніка у 40-80 випадків призводить до смерті водолазів. Тому психологічний тренінг водолазів здебільшого присвячується тренуванню контролю над стресом, зокрема викликаним неочікуваними та швидкими змінами обставин. Морські диверсанти у військових колах користуються репутацією найбільш небезпечних та підготовлених бійців. Вони можуть діяти у морі, повітрі, з-під води, на суші. Використовують легку стрілецьку зброю різних видів та бойові мистецтва, розвідувальну техніку та проводять диверсії на морі та на суші. Навчання на тренінгах для морських диверсантів, як правило, добровільне, а після прискіпливого медичного огляду та психологічного відбору починається довготривалий процес підготовки, після якого відбирають найкращих кандидатів.
Так, на основному курсі американських морських диверсантів SEAL, який триває 6 місяців, загальна кількість осіб, які успішно закінчують курс, лише 30%. Діяльність військового психолога у підрозділі морських диверсантів можна частково порівняти з роботою психологів в олімпійській спортивній команді. Малочисельність команди, велике навантаження, очікування надзвичайно високих результатів, індивідуальний підхід, стресове оточення. Окрім відбору кандидата, психолог підрозділу проводить періодичні психологічні огляди, співпрацює при розробці та проведенні навчань, спостерігає за груповою та індивідуальною психологічною бойовою готовністю та соціальним кліматом та дає поради командуванню з різних питань життя та діяльності команди.